Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класний X. Ось такий білесенький, гарний ікс п'ять в рестовому обвісі емочному, дуже гарно виглядає. До речі, топова е, Adaptive ел і ді оптика. По кузову без зауважень. Гарні різноширокі легкосплавні диски. Зад так виступає, все як має бути. Емочні дзеркала, безключ, звичайно, є. Ще, до речі, дотяжечка також у нас присутня. З цієї сторони зауважень немає. Електропривід кришки багажника, все працює без зауважень. По салончику маємо гарний світлий шкіряний салон, чорна стеля з панорамою. На дверях ми маємо шторочки. До речі, і підігрів задніх сидінь також присутній. Дверні карти без зауважень, все в суперовому стані. Тяжечка також працює. Передні сидіння максимальні з підтримками, пам'ять сидінь і водійське, звичайно, і пасажирське, акустика Harman присутня. Омивачі фар, парктронички спереді, Shadowline зроблений, до речі, дуже класна автівка. Це три літра бензин. Маємо електрорегулювання керма та підігрів автосвітло. Гарна ел і ді приборочка. Мультикермо оздоблене шкірою в ідеальному стані. Підрульові перемикачі. сто п'ятдесят рідного пробігу. Магнітола з Apple CarPlay або Android Auto. Що хто полюбляє, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, вибір режиму їзди. Все як має бути. Салончик чистенький, гарненький, в принципі, зауважень я не бачу. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг, п'ятнадцять відсотків авансу, і ви на такому красені. Тому чекаємо на вас. Хапай Авто на Хапай Авто.